Доброго дня, мене звати Школа Денис, студент групи К Н Т сто п'ятдесят один. Тема моєї дипломної роботи – веб-застосунок бронювання готельних номерів. Сучасний ринок послуг бронювання житла онлайн активно розвивається, проте разом із зростанням попиту з'являються і проблеми. Користувачі стикаються з ненадійними бронюваннями, шахрайськими оголошеннями або відсутністю чіткої модерації з боку платформи. Тому основна мета веб-застосунку, для, що розробляється в цій роботі, забезпечити зручний, безпечний та ефективний процес бронювання житла для обох сторін, як для користувачів, так і для адміністраторів платформи. Для реалізації поставленої мети було сформульовано низку завдань. По-перше, необхідно було дослідити існуючі сервіси бронювання, визначити їхні переваги і недоліки. Далі обрати оптимальні інструменти розробки, спроектувати архітектуру системи, реалізувати основну функціональність і перевірити її працездатність шляхом тестування. У процесі аналізу предметної області було порівняно популярні сервіси, такі як Booking крапка com і Hotels двадцять чотири крапка U A, із розробкою, що створюється в цій роботі. Головною відмінністю веб-застосунку, який реалізується в цій роботі, є централізований контроль над пропозиціями, які створює лише адміністратор, а не власники готелів. Це дозволяє уникнути шахрайства і покращує довіру до сервісу. Також це повністю виключає необхідність телефонних підтверджень бронювань, наприклад, так як в Hotels двадцять чотири крапка U A, адже все відбувається в режимі онлайн. Розглянувши різні варіанти мов програмування для реалізації веб-застосунку для бронювання готельних номерів, було обрано мову програмування Python, навіть не дивлячись на те, що у неї високі вимоги в споживанні ресурсів серверної частини, на відміну від тих же P H P та JavaScript. Проте Python надає швидкий старт для створення веб-застосунку, адже має простий синтаксис і підтримує велику кількість фреймворків, що допоможуть створити веб-застосунок. Тобто, знову ж таки, це значно пришвидшує швидкість розробки і дозволить швидше приступити до процесу тестування. Порівнявши різні варіанти середовищ розробки, було обрано Visual Studio Code, оскільки воно підтримує фреймворки для створення веб-застосунків у великій кількості, підтримує інструменти для проведення тестування і інструменти для роботи з базами даних, на відміну від тих же, від того ж середовища PyCharm Community Edition, яке у цій конкретній версії нічого з перечисленого майже не підтримує. Вибір фреймворку. Проаналізувавши три різних фреймворки, було зроблено висновок, що необхідний фреймворк для створення веб-застосунку для бронювання готельних номерів – це Django. Не дивлячись на те, що у нього значно нижча продуктивність, тобто він споживає більше ресурсів серверної частини, ніж Tornado та Flask, він надає набагато швидшу е, швидший старт розробки, знову ж таки, на відміну від того ж Tornado та Flask, завдяки великій кількості шаблонів е, елементів веб-застосунку, зокрема, шаблони авторизації, реєстрації, шаблони модулю адміністративної панелі. Оцей, ці плюси набагато перевищують мінус у продуктивності. Порівнявши різні бази даних, було обрано SQLite, оскільки вона е, проста у налаштуваннях, не потребує встановлення окремого, окремого серверу для коректної роботи і споживає мінімальну кількість серверних ресурсів, на відміну від того ж PostgreSQL та MySQL. Так, звісно, складність даних, що будуть зберігатися в даних, є набагато нижчою, ніж у MySQL та PostgreSQL, тобто мається на увазі, що SQLite не підтримує користувацькі типи даних, їх неможливо створити, не підтримує складні запити реляційні, наприклад. Але в цій роботі такі запити і не потрібні, тому SQLite і було обрано. Для подальшого розуміння реалізації і шляхів реалізації веб-застосунку було створено його архітектуру на основі фреймворку Django. Відповідно, вона розділена на клієнтську і серверну частини. На клієнті працюють H T M L-шаблони, які обробляються Django, а сервер відповідає за обробку запитів, логіку бронювання, управління пропозиціями. Моделі визначають структуру даних, а шаблони – зовнішній вигляд. Для опису всіх можливостей розробленого веб-застосунку було створено діаграми прецедентів для абсолютно всіх типів користувачів, що будуть взаємодіяти з цим застосунком. Відповідно, користувачі можуть авторизуватися, переглядати, бронювати номери, бачити історію бронювань, редагувати профіль, писати відгуки і звертатись до адміністрації. Адміністрація може керувати пропозиціями, видаляти їх, додавати, оновлювати, блокувати користувачів, відповідати на їх звернення. А власники готелю, відповідно, можуть теж авторизуватися, додавати свої готелі, вказувати періоди їх доступності, конкретні періоди доступності окремих пропозицій в цих готелях. І також можуть переглядати відгуки до своїх номерів. Таким чином було реалізовано статистику, що теж допомагає готелям як бізнесу. Для більшого розуміння процесу бронювання було створено діаграму станів для пропозиції готельного номеру. Отже, стан створено після введення ціни, типу та опису номеру. Доступно, якщо пропозиція ще не зарезервована. Обрано для бронювання, коли користувач почав оформлювати заявку. Недоступно для технічних робіт, коли термін бронювання завершився і номер готується до наступного заселення. І, відповідно, видалено після видалення пропозиції адміністратором. У разі скасування заявки до початку бронювання, пропозиція повертається до стану «доступно», і це також відбувається після завершення технічного обслуговування. Тобто стан «доступно» – це коли пропозиція знову з'являється у пошуку.
Структура бази даних включає сім основних сутностей: користувачі, профілі, готелі, пропозиції номерів, заявки на бронювання, відгуки, звернення. Зв'язки між таблицями побудовані через O R M Django, що дозволяє зручно працювати з даними, зокрема фільтрувати їх, оновлювати і перевіряти цілісність. Інтерфейс розроблений у мінімалістичному стилі без перенавантаження елементами і їх складністю. Користувач швидко знаходить потрібну інформацію або дію, і кількість кроків для виконання основних функцій є, є мінімальною. Наприклад, в профілі він може, користувач може редагувати його, дивитися свої звернення, а також завдяки окремій формі писати ці звернення, переглядати історію бронювань, а також писати відгуки до тих бронювань, статус яких підтверджено і час уже вичерпано, що зроблено для правдивості відгуків. Також, якщо користувач власник готелю, то у нього з'являється кнопка, при натисканні на яку виводиться окрема форма для керування своїм готелем, тобто оновлення інформації про нього і, власне, дат, коли він доступний, і пропозиції в ньому теж. Опис процесу бронювання готельного номеру на прикладі форм. Відкривши форму на повну сторінку, ми бачимо повну інформацію про неї, відгуки, також кнопку «Забронювати», натиснувши на яку відкривається форма бронювання, де треба вказати кількість ночей, і користувач бачить ціну за ніч. Натиснувши вже на цій формі кнопку «Забронювати», користувач переходить до оплати обраного готельного номеру завдяки інтеграції стороннього сервісу Stripe, що надає потужний інструмент, в якості, в якості якого виступають тестові картки, потужний інструмент для реалізації тестової оплати, тобто без списання реальних коштів. Це дозволяє перевірити, що оплата дійсно проходить, при цьому кошти списуватись не будуть. Після розробки веб-застосунку було проведено функціональне тестування, тестування безпеки і тестування зручності використання на прикладі трьох браузерів. Відповідно, кожний пункт було пройдено, і це означає, що реалізовано веб-застосунок було чітко у повній відповідності до функціональних вимог. Висновки. В ході виконання роботи було розроблено веб-застосунок бронювання готельних номерів, який дозволяє швидко здійснювати процес оформлення заявок на резервування готельних номерів в режимі онлайн завдяки надаванню адміністраторам веб-застосунку повноважень власників готелів. Результатом детального аналізу специфіки проблеми існуючих рішень стали сформульовані вимоги до функціоналу. Провівши дослідження і порівнянні аналізи, в якості матеріалів було обрано мову програмування Python, середовище розробки Visual Studio Code, базу даних SQLite і фреймворк Django, що забезпечило швидку розробку веб-застосунку і прискорення початку тестування. Створений веб-застосунок для бронювання готельних номерів має практичну цінність у конкретно у поданні методі, методу делегування повноважень. Адміністратори беруть на себе функціонал власників закладів тимчасового проживання, що дозволяє одразу створювати правильні та чітко сформульовані пропозиції для резервування житла на основі даних від власників готелів про їх готелі, відповідно також про часові рамки доступності кожної з пропозицій готельного номеру. Це значно зменшує час, що необхідний на модерацію пропозицій готельних номерів, а також значно підвищує довіру клієнтів до таких веб-застосунків, адже оголошення сформульовані правильно, чітко, за одним шаблоном, без необхідності уточнення даних. Дякую за увагу.